Друзі, друзі, ви знаєте, я ще не зовсім стара людина, але я трошечки втомився від того, що ми з вами збираємося на майданах і скандуємо одне те саме гасло «Банду геть». А банда йде геть, і потім приходить ще більш досконала, ще більш добре організована, ще більш підступна банда. Я думаю, що нам всім е, треба припинити скандувати банду геть і припинити зосереджуватися на вигнанні різних банд. Нам треба створити державу, де банд немає, особливо в управлінні державою. Я думаю, що вчора ми не один раз замислилися про те, що непокаране зло повертається. І те, що за всі злочини, за весь терор Майдану покарання відбуває один нещасний тітушка, те, що всі схеми топ-корупції, які організував Янукович, залишаються, а до них додалися ще нові схеми, з яких війна і торгівля під час цієї війни на крові людей, торгівля з окупованими територіями, торгівля через окуповані території є, мабуть, найбільш цинічною схемою. Це все вимагає від нас зовсім іншого рівня розуміння, зовсім іншого рівня організованості і зовсім іншого рівня дій. Я думаю, як нам вирішити проблему, яка нас зібрала вчора і зібрала сьогодні. Рішення просте і очевидне. Нам потрібні не мітинги, нам потрібні не розстріли, в цій країні багато ллється крові. Нам потрібен цивілізований, легітимний закон України, який заборонить торгівлю на крові. Нам потрібен закон, який визнає окуповані території окупованими і покладе на Росію відповідальність за порушення прав людей і за руйнацію цих територій. Цей закон розроблений депутатами Верховної Ради і зараз перебуває на розгляді Верховної Ради. Завдяки вам, а насамперед завдяки хлопцям, які зараз стоять на рейках, що перекривають залізницю, які ведуть на і з окупованих територій, парламент почав розглядати цей закон. І зараз це найважливіша справа. Не скандувати старі гасла, а спокійно, впевнено, аргументовано пояснювати народним депутатам з усіх фракцій і пояснювати президенту України про те, що цей закон треба ухвалити.
Дуже добре, що прем'єр-міністр вирішив вступити в перемовини з людьми, які виконують функцію держави, які захищають цю державу. Дуже важливо, щоб прем'єр-міністр пішов далі, зробив наступний крок. Підтримав блокаду торгівлі з окупованими територіями. Підтримав закон, який ставить поза законом цю торгівлю. Це наше завдання номер один. Завдання номер два. Завдання номер два. Я вчора сам на собі відчув, що ухвалити закон мало.
Наївний.
Потрібна велика робота всіх громадян, щоб ці закони виконувалися. Я вчора спілкувався з новою поліцією. Я казав, хлопці, я як законодавець ухвалював закон про вашу нову поліцію. І я добре пам'ятаю, що якщо написано в законі, що громадянин має право звернутися до працівника поліції з вимогою представитися, то в усіх ситуаціях працівник поліції має представитися. Я народний депутат України, Єгор Соболєв. Ви можете представитися? Відповідь мені була: покажіть посвідчення, ми не знаємо, який ви народний депутат. Коли я показував посвідчення, поліцейські мені відповідали: дзвоніть Кріщенку, це був перший варіант. І другий варіант: ми не бачимо за шоломом. З цього, власне кажучи, і почалися всі ці сутички і неподобство. Тому друге наше дуже важливе завдання всім суспільством, не тільки свідомими людьми, які тут сьогодні зібралися, а всім суспільством добре організуватися і змусити парламент, президента, нову поліцію, всіх без виключення посадовців цієї держави, включно з нами, не тільки ухвалювати добрі закони, але й виконувати їх.
Як...
Це набагато важче завдання.
Яким чином?
Це набагато важче завдання. Воно вимагає зусиль роботи не однієї сотні тисяч людей. Закони не будуть працювати, поки ми з вами не станемо частиною їхнього виконання. Поки кожен з нас не буде домагатися ухвалення закону, слідкувати за його виконанням і самим виконувати.
Яким чином? Яким чином?
Яким чином ми з вами будемо домагатися виконання закону про тимчасово окуповану територію, нам показують хлопці, які один раз цю державу вже врятували в дві тисячі чотирнадцятому році і рятують зараз.
Да.
Всі люди, які можуть поїхати зараз на схід, приєднатися до стояння в редутах, що є тяжкою чоловічою роботою, хоча там і є гарні дівчата. Вони можуть піти до готелю «Європейський», на Європейську площу до готелю «Дніпро» і сісти в автобус, поїхати туди. Всі люди, які не можуть це зробити, можуть зробити інші прості речі. Гал правильно казав, за цією блокадою, щоб нам там не розповідали, окрім людей ніхто не стоїть. І цим людям потрібна допомога, їм потрібні гроші, їм потрібні теплі речі, їм потрібні продукти, їм потрібні намети, їм потрібні дрова. А тому кожен з нас може зайти на сторінку в Фейсбуці «Штаб блокади торгівлі з терористами, з окупованими територіями», пожертвувати гроші, розповсюдити інформацію, організувати волонтерську допомогу. Зараз, слава Богу, завдяки нашому неймовірному вмінню самоорганізовуватися в різних містах виникають групи, які починають цю допомогу збирати, які починають людей відправляти, які починають людей е, приймати. Дуже важливо, щоб всю цю справу ми продовжували. І останнє. В нас є дуже потужний інструмент, вже ухвалений закон, який всіх їх ставить поза законом. Я сьогодні прийшов до парламенту, побачив обличчя Сергія Пашинського, побачив обличчя Андрія Парубія, Олега Ляшка.
О,
Ви знаєте всі ці обличчя.
та конечно, звичайно.
І вони почали нам розповідати, що ми агенти Путіна, що ми розгойдуємо. Мені один приятель казав, вони кажуть не розгойдути човн, а насправді мають на увазі не розгойдути яхту.
А вони шатуни.
Вони нам почали розповідати, що ми щось там розгойдуємо.
Та їх туди на ту яхту.
Все, що вони завжди розповідають. А я звернувся до них дуже з простим проханням. Ви народні депутати України, як і я. Ви кажете зараз про необхідність вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Де вони?
Але вшанування для народних депутатів не означає прийти раз на рік, покласти квіти і оголосити хвилину мовчання. Вшанування народних депутатів насамперед означає, з боку народних депутатів, насамперед означає бути не корупціонером, пояснювати своє майно, задеклароване в електронній декларації, і ухвалювати антикорупційні закони, які потрібні цій країні, цьому парламенту, цьому суспільству.
Вони бояться.
Починаючи від закону про право антикорупційного бюро прослуховувати корупціонерів і завершуючи законом про антикорупційний суд.
Я можу дуже багато е, говорити на цю тему, друзі, але я думаю, що ми зібралися тут не для того, щоб ділитися один з одним словами. Тому я на цьому буду завершувати. Повторюся, наше перше завдання цього тижня – домогтися, щоб парламент почав голосувати за закон про тимчасово окуповану територію.
Блокуйте.
Наше друге завдання цього і наступні тижні – самоорганізовуватися, хто може їхати на блокаду, хто не може, допомагати цим людям. Поширенням інформації, роботою з громадянами, які не розуміють важливості цієї блокади, які перебувають в полоні брехні, і, безумовно, збором ресурсів волонтерської допомоги. І третє, найголовніше, нам треба ще більше самоорганізовуватися, ще більше груп творити, ще більше роз'яснення робити, щоб вивести недоброчесних людей з управління державою. Бо вся ця блокада і вся ця боротьба виникла через одну проблему. Керівництво держави заробляє на торгівлі з окупованими територіями.
І на війні теж.
Служба безпеки України заробляє на торгівлі з окупованими територіями. Навіть частина керівництва Збройних сил заробляє на торгівлі з окупованими територіями. Корупція є найкращим агентом Путіна в Україні. І ми з вами не маємо зупинятися і не просто скандувати банду геть, а довести свою державу до стану, коли більшість громадян виконують і вимагають від інших виконання законів, коли більшість в парламенті обрана з доброчесних, порядних, принципових людей, і коли такою людиною є президент. Тоді ми з вами припинимо скандувати банду геть і скажемо, що ми по-справжньому виконали те завдання, яке нам залишили виконати Герої Небесної Сотні. До зустрічі у справах, друзі!
А что в Киеве будем делать?